Як розраховувати зарплату, якщо ви власник бізнесу, у вас немає менеджера, ви продаєте замість нього? Аналогічно, так само, якби у вас був менеджер. Перше, ви власник бізнесу чи спеціаліст, не має значення. Ви тратите свій час на роботу, і робота має бути оплаченою. Якби ви не витрачали час на продажі, ви, як власник бізнесу, витрачали б цей час на більш стратегічні питання, які допомагали би бізнесу рухатися, розвиватись та масштабуватись. Але ви цього не робите, ви продаєте, відповідно, час має бути оплачений. Оплачуєте по системі мотивації, яку ви розробили для вашого менеджера. Уявіть ситуацію, що в якийсь момент, коли бізнес сильно виросте, коли заявок буде багато, коли продажів буде багато, ви захочете вийти з продажів. І вам в цю систему потрібно буде помістити людину з ринку. Вам потрібно буде її наняти і помістити. І уявіть момент, коли ви вважаєте, що ваша бізнес-модель коректна, що фінансова модель схлопнулась, ви ж то собі зарплату не платите, відповідно, у вас одна дохідна частина, а в витратній частині куска не вистачає. Але коли ви візьмете з ринку менеджера, у вас витрати збільшаться. І тільки тоді ви можете побачити, що у вас бізнес іде в мінус. Тому дуже важливо зразу враховувати всю витратну частину, якою вона має бути. В такому контексті ваша фінансова модель буде коректно прорахованою з самого початку. І у вас не буде ситуації, що коли ви себе будете міняти на менеджера з продажів, ви зіштовхнетесь з тим, що це невигідно бізнесу, тому що ви зразу будете закладати в витратну частину фонд оплати праці.